Всім привіт! Нещодавно у грі вийшло оновлення один двадцять три один, в якому розробники додали магазин з нагородами в режим «Натиск», який ми зможемо з вами купувати за бони. Додані ексклюзивні танки, стилі, і в цьому відео ми якраз поговоримо про один з цих танків, а саме про ка пе зе п'ятдесят те. Це німецький середній танк дев'ятого рівня, який я, наприклад, отримував дуже давно за рангові бої. В цей раз його можна буде придбати за шістнадцять тисяч бонів, для цього вам потрібно отримати ранг срібло у натиску. Також буде можливість отримувати знижки на покупку цієї або іншої техніки. Тож подивимось на цей танчик, я розкажу вам про всі переваги та недоліки, про обладнання, яке я рекомендував би сюди встановлювати, броню і, звісно, польову модернізацію. Можливо, це відео допоможе вам визначитись, а чи варто взагалі витрачати на цей танк шістнадцять тисяч бонів. Також не забувайте написати в коментарях, чи варто записувати подібний огляд на концепт один б. І почну я відразу з броні. Тут є як і уразливі зони, які будуть заважати нам грати, так і переваги, за рахунок яких ми зможемо настрілювати. ен ел де з урахуванням кутів нахилу броні приблизно сто шістдесят міліметрів, і про це потрібно постійно пам'ятати. Тобто навіть сьомі рівні нас без проблем будуть туди пробивати. Про дев'яті та десяті рівні навіть нічого казати не буду, це для них не броня. І воно, до речі, величеньке, тому його завжди потрібно ховати. В ел де тут наподобі щучого носу, і, до речі, з В Л Д тут ніяких проблем немає. Дійсно гарні показники броні, як для ес те дев'ять. двісті сімдесят міліметрів і більше, якщо будемо стояти прямо, не підкручуючи корпус. Як тільки трохи почали підкручувати, тут же броні буде менше. Це щось наподобі ІСа третього, ІСа сьомого, я думаю, ви зрозуміли це. От борти – це недолік цього танку. Відразу можу сказати, що для тих гравців, хто полюбляє танкувати від бортику, цей танк не підійде зовсім. Адже броні тут всього лише сорок міліметрів, і гармати з калібром до ста двадцяти міліметрів включно ми ще якось зможемо протанкувати. А от все, що вище, вже, на жаль, ні, і нас будуть пробивати за правилом трьох калібрів. Тобто десь внизу списку взагалі не варто сподіватись на борти. Як тільки ми в топі, іноді можна щось спробувати зробити. Башта тут цікавої форми, несиметрична, і в лобі ми маємо двісті шістдесят міліметрів і більше. Тобто теж непогані показники, як для ес те дев'ять. Командирки не видно по суті, і туди дуже важко влучати. Але є інша вразлива зона, і я, наприклад, сам про це не знав. Ось такий квадрат, в якому всього лише двісті міліметрів броні, тож користуйтесь. В цілому танк непогано броньований, як для ес те дев'ять, але пам'ятайте про борти та велике ен ел де.
Обладнання, яке я рекомендував би сюди встановити, покатавши трохи на цьому танчику, це або стандартні вентиляція, досилач, стабілізатор, або замість вентиляції встановити турбіну. Також, як варіант, можна сюди встановити оптику, тут же діло смаку, що кому більше подобається. З приводу польової модернізації. В мене вона не прокачана до кінця, але я вам покажу, як би прокачував саме я і вам рекомендую. У першій парній модифікації обираємо або легкосплавні вузли кріплення, або не обираємо нічого зовсім. У другій парній модифікації обираємо плаваючий приціл, щоб покращити розкид на сто метрів. У третій парній модифікації я би залишав все як є, адже максималка назад і так нормальна, двадцять кілометрів на годину без турбіни. А втрачати скритність за ці два кілометри на годину додаткові якось не хочеться, тому я би залишав все як є. І в четвертій парній модифікації або жиклери великого перерізу, щоб підвищити максималку вперед на два кілометри на годину, але так ми знижуємо собі огляд на три відсотки. Але дивіться, якщо ви будете катати з турбіною, тоді нічого тут не обирайте, і так все буде нормально. Якщо ви катаєте без турбіни, як, наприклад, я, тоді обирайте жиклери великого перерізу. Слот обирайте, дивлячись на свій склад обладнання. Якщо ви будете катати з оптикою, обирайте розвідку. Якщо ви захочете покатати там з закалкою, обирайте живучість. Слот під турбіну уже є, він перший, тут не парьтесь. Якщо у вас стоїть трофейка, взагалі сюди не дивіться, нічого тут обирати не варто. Скатаємо тепер один бій на цьому танчику, побачимо, як він в бою, поговоримо про всі основні його Т Т Х, про всі переваги та недоліки. І перше, про що потрібно сказати, поговоримо відразу про його гармату. Альфа тут триста двадцять. Ну, будемо чесними, для дев'ятки цього замало. Хотілося б, звісно, триста шістдесят, але маємо, що маємо. Але при цьому основний підкалібр пробиває двісті шістдесят вісім міліметрів, при цьому летить півтори тисячі метрів за секунду. Це круто. Менше використовуємо голди, менше витрачаємо срібла, при цьому комфортно можемо відстрілювати. Кумулятив пробиває триста десять міліметрів, летить майже тисячу двісті метрів на секунду. Теж непогано в цілому. Ну і фугас. Фугас теж про нього потрібно сказати. п'ятдесят три міліметри, летить як і кумулятив, чотириста двадцять одиниць альфа. Ну, фугас як фугас, нічого видатного. Добити якийсь ЛТшник, збити захоплення, саме для цього цей фугасик. Тут немає якихось сто міліметрів, там як на Леопарді, як там на ШПТК якомусь і так далі. Максималка вперед шістдесят кілометрів на годину, назад двадцять. В цілому цього вистачає. Але для тих, хто хоче швидше, да, там покататися, для тих є турбіна. Тому думайте, що для вас важливіше, встановити вентиляцію або турбіну.
Кути вертикального наведення мінус вісім вниз. Цього теж вистачає. По габаритам танчик не виділяється, він в цілому невисокий, але він такий кабанчик, знаєте. Широченький танчик, і потрібно це розуміти теж. Приїхали ми в стандартну позицію. По суті, ми в топі, будемо намагатися відігравати на підкаліберних снарядах. У нас є непогана башта для цього. В цілому все є. Тому давайте починаємо настрілювати. ка де. ка де тут в мене досилач звичайний стоїть шість сорок три. Ну, для такої альфи, ладно, нормально, скажімо так. Але знову ж таки, хотілося б триста шістдесят альфи тут. Ох, як хотілося. Танконули об'єкти сімсот четвертого, він, благо, був на ББшках. Розкид на сто метрів нуль двадцять дев'ять, але це враховуйте, що в мене, ну, звичайний там, звичайне обладнання. О, як я цю тичку не дав. Звичайне обладнання, вентиляція звичайна, і плюс не прокачана до кінця польова модернізація. Можна буде ще менше трохи зробити. Тому це діло таке. Менше двох секунд він зводиться. Секунда сімдесят п'ять, це в цілому нормально. Яку тичечку видало, да? В плані стабілізації танчик нормальний. В плані точності теж. Тобто, ну, по гарматі тут нема ніяких нарікань. Єдине, що хотілося б більше альфу. Але це діло таке, це хотілося б є. Знову залітає якась шалена тика. Я думаю, що ТНашка в шоці. Та я сам насправді в шоці. тисяча сімсот п'ятдесят хп ми маємо. Це теж нормальні показники, як, як для дев'ятого рівня. Наприклад, у Т п'ятдесят п'ять А теж тисяча сімсот п'ятдесят, там у Е п'ятдесят трохи більше, якщо я не помиляюся, або так само. Ну, коротше, не виділяється, але, ну, немало. Діло таке. Давайте п'ятдесят п'ятку якось добивати тут. І поїхали сімсот четвертого розвалювати. Де він тут є? Погано буде, якщо він тут десь. Ага, от він. Це давайте його добивати, потім діда третього. Як чітко. Все, спокійно його добиваємо і проїжджаємо вперед. На ціль захоплену взяв, навіть дивитися не буду. Так, дід третій. Дід третій нас не пробиває. Добиваємо сімсот четвертого, допоможемо нашому два шість три. Так, оце неприємна тика була.
Так, є БЗшка. Я сподіваюся, що діда третього тут будуть добивати. Ну, я швиденько стріляв, щоб не отримати тику від Паттона, бачите. Якраз в таймінг це і від'їхав. Ну, три триста якось накидало. три триста якісь є. У нас тисяча хп, можна в цілому давити вперед. два шість три повинен добити, так, так воно і є. І залишається сушка. сто тридцять пе ем, не знаю, давайте зарядимо фугасики про всяк випадок. Може він якраз підставиться і зможемо видати йому альфу. Ну я не дозвівся, я хотів добивати швиденько, не вийшло. Ось такий бій у нас вийшов, три вісімсот сорок, ну скажімо так, можна було трохи більше, але і так в цілому непогано. Цей танчик я раджу вам до покупки. шістнадцять тисяч бонів для когось це, звісно, багатенько, та й для мене, якщо чесно, це багато. Але якщо отримати там знижку якусь, хоча б десять-двадцять відсотків, то можна буде задуматись над його покупкою. Але ще буде, скоріш за все, огляд на танчик дев'ятого рівня, це концепт один Б. І я раджу спочатку придивитися якраз до концепта, після цього вже до ка пе зе. Якось так. Значить, переваги, недоліки, які можна побачити і протягом бою, і в цілому про цей танк. Ми маємо непогану броньовану башту, від неї реально відігравати. Маємо кути мінус вісім, теж в цілому непогано. Маємо хорошу стабілізацію, ну в цілому хорошу гармату. Стабілізація, розкид, зведення, ви самі бачили, залітають тичечки, без проблем можна настрілювати, не потрібно чекати там якийсь рік, поки танчик зведеться. Рухливість в цілому теж непогана, навіть без турбіни, шістдесят максималка вперед, двадцять назад. Маскування, ну як для ес те дев'ять, непогане, а також бронепробиття. Звісно, бронепробиття теж потрібно виділяти. І основним снарядом, і кумулятивом. Як для дев'ятого рівня теж все непогано. Єдине, що потрібно з недоліків до недоліків відносити, це його бронювання, це броня. Вона досить рандомна, особливо борти, як я вже казав, там сорок міліметрів, там потрібно бути обережними. Ну і ен ел де ха велика. ен ел де ха теж велика, про це потрібно пам'ятати. Якось так. Ось такий огляд у нас вийшов. Не забувайте підтримувати це відео лайком, а також напишіть в коментарях, чи варто мені записувати для вас наступний гайд по концепту один Б. Цей танк також ви можете придбати за бони у магазину натиску. Я б вам рекомендував би придивитися саме до нього, а після цього вже до ка пе зе. Але якщо вам подобаються середні танки, то ка пе зет п'ятдесят те це теж відмінний вибір. Задумайтесь над цим. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Всім всього найкращого і всім до побачення.
Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can help. I know I'm not.